Proszę Państwa, to jest rachunek, jaki Konfederacja wystawia Ukrainie. To jest rachunek za naszą pomoc.
Це Рафал Меклер, польський політик регіонального рівня та підприємець, який зараз є головним обличчям страйку впродовж кількох, коли впродовж кількох місяців польські перевізники блокують кордон з Україною, перешкоджаючи ввезенню через кордон українських товарів, передусім зерна, однак не лише. Під блокаду попадає фактично всі перевезення з України чи в Україну, включно з військовими вантажами. Можливо, він і керується добрими для себе намірами, однак наслідки цього є зовсім недобрими. Отож, розбираємось, хто такий Рафал Меклер і чи нема у всій цій історії російського сліду. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов і це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. І якщо це відео викличе у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його, напишіть, що ви про це думаєте. Також підтримайте канал підпискою, донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Власне кажучи, про самого Рафала Меклера відомо небагато. При цьому навіть його персональний сайт не вносить ані найменшої ясності у те, ким є ця персона. І це при тому, що там є цілий розділ про мене, <clears throat> де цей політик фактично нічого про себе не повідомляє, окрім дуже загальних фраз, які мало що пояснюють. Мовляв, е, е, має сім'ю і дітей, скільки невідомо, займається міжнародними перевезеннями та захоплюється мілітарією, класичною філософією та хоче змін у власній державі. І саме це наводить на думку, що <clears throat> маємо справу з політичним ноунеймом, який по факту не має політичної біографії, або, на, або там є сторінки, яких не дуже хочеться світити. Тож всі інші факти з його біографії доводиться буквально реконструювати з інших джерел. Отож, Рафал Меклер народився у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, тобто є доволі молодим політиком, хоча, з іншого боку, у такому віці чимало регіональних політиків встигають побувати хоча б один-два рази депутатами місцевої ради чи у польському випадку попрацювати у місцевій гміні або ж міським головою, сиріч бургомістром якоїсь гміни. Меклеру тут не пощастило. Для національного політика вік дуже ранній, для регіонального якраз у розквіті сил. <clears throat> Однак Рафал Меклер у дві тисячі вісімнадцятому році невдало балотувався від партії «Національний рух» на місцевих виборах, у дві тисячі дев'ятнадцятому році на парламентських. З дві тисячі дев'ятнадцятого року «Національний рух» є складовою федеративної партії «Конфедерація», яка об'єднує кілька націоналістичних партій і рухів. Сам Рафал Меклер є головою Люблінської воєводської організації Конфедерації. Також відомо, що він закінчив бакалаврат з туризму, навчався програмуванню на аспірантурі, а з дві тисячі тринадцятого року займається міжнародними перевезеннями. Погодьтесь, що для політика з такими амбіціями інформації доволі небагато. Особливо враховуючи, що він зробив дві спроби потрапити бодай у місцеву політику, однак всі вони виявилися невдалими. Про таких зазвичай говорять як про вічних кандидатів. Вони балотуються по кілька разів на усіх можливих виборах і кожного разу невдало. Принаймні їм постійно бракує кількох голосів до перемоги, і вони ніяк не можуть зрозуміти, що займаються не своєю справою. Зрештою, в даному разі то їхні польські проблеми. Від себе тільки додам, якщо цей Рафал розраховує на місце у Європарламенті, то він явно поставив не на ту політичну силу. Навіть у польському сеймі Конфедерація має тільки шість місць. Якщо ж він <clears throat> розраховує на якусь місцеву гміну, наприклад Люблінську, то явно помилився з гаслами. Куди ефективніше оголосити війну місцевому бургомістру. Частково про політичні погляди самого Рафала Меклера можна зрозуміти з його окремих висловлювань у соцмережах. Формально Рафал Меклер засудив російський напад на Україну і навіть висловив свою підтримку Україні. Я, цитата, «Я вважаю, що в наших інтересах, щоб Україна зберегла свою державність, щоб біженцям було куди повертатися і щоб нас пам'ятали як націю тих, хто дивиться на світ через християнські цінності та доводить цінність цієї ідеї своїми діями», наголосив політик. На думку Меклера, Росія вела нечесну гру, коли заперечувала підготовку вторгнення, а раптовий напад є спадком культури Золотої Орди. Він наголошував, що Польща не може сприймати вторгнення під будь-яким приводом, спробу насадити сфери впливу у світі.
Однак все це достатньо формально, на практиці маємо зовсім інше. Дуже часто його позиції, як і позиції його партії, збігаються майже один в один з російською. Власне, навіть допис Меклера у Фейсбуці від двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року, присвячений російському нападу на Україну, починався з позиції Конфедерації з питань історичної пам'яті. Цитата. «Ми не сприймаємо бандерівську політику установчих органів влади різних рівнів цієї країни. Тернопіль чи Львів з їхнім культом вбивць – це ганебна ситуація, з якою треба розбиратися». Кінець цитати. Йшлося у дописі. Меклер неодноразово брав участь у акціях пам'яті жертв Волинської трагедії і вважав бійців УПА злочинцями. Серед його уподобань у Фейсбуку можна знайти сторінку, присвячену двадцять сьомій Волинській дивізії армії Крайової, яка вела бої з УПА на Волині у тисяча дев'ятсот сорок третьому — сорок четвертому роках. Також Рафал Меклер не сприймає масову міграцію до, до Польщі. Меклер заявив, що Конфедерація це не прийме зміну етнічного складу Польщі і навів Донбас як аналог політики Є С щодо міграції. Мовляв, цей регіон також завозили людей з усього ес ер ес ер, бо не вистачало робочих рук. Приклад, цитата, приклад самої України показав, чим закінчується держава, побудована з багатонаціонального етнічного змішаного плавильного котла. Кінець цитати, відзначив Меклер. Власне, тут була б доречною докладніша інформація про самого Меклера і його родину, походження і звідки у відносно молодого чоловіка стільки вати в голові. Однак цікавою є інформація про його бізнес, адже походження походження, а саме тут можуть бути заховані його суто меркантильні інтереси. Як не парадоксально, але інформація про транспортну фірму Рафала Меклера у польському сегменті інтернету не так вже й багато. Не вдалося навіть знайти сайт цієї фірми. Якщо йдеться про фірму з двох-трьох машин, ну це ще куди не йшло, але якщо йдеться бодай про відносно великого перевізника, то така закритість є більш ніж дивна. Замість транспортної фірми Google постійно знаходить персональний сайт Рафала Меклера, який дає, який і не дає відповіді на питання, наскільки це велика фірма і якими саме перевезеннями вона займається. Можливо, вся справа у санкціях України, оскільки ця фірма працювала на білоруському напрямку, а через санкції втратила, за словами самого Меклера, ринки Білорусі, Росії, Казахстану, Монголії і навіть Туреччини. Тепер вони не можуть напряму їхати у цю країну, що суттєво вплинуло на їх доходи.
Щоправда, це він говорить не про себе особисто, а про тих польських перевізників, які працювали на цих напрямках. Плюс там є й інші образи на Україну, як на долучення е, е, українських транспортних фірм до різноманітних європейських преференцій, системи пришвидшеного подолання кордону через систему шлях та інші бюрократичні нюанси. Головне ж тут він вважає винуватим не того, хто почав війну, а того, того, хто чинить е, опір. І як наслідок тут же оголошує, що Україна повинна повністю заплатити за ту допомогу, яку надає Польща. Власне, з цього відео я і почав свій розбір. Цю допомогу він оцінив у сто мільярдів злотих, тобто у двадцять п'ять мільярдів доларів. Ну так, не слабо. В принципі, цілком відповідає його прізвищу, яке з ідишу перекладається як торговець. І на завершення кілька слів про саму конфедерацію, щоб краще зрозуміти цю частину польського політичного спектру. Національний рух, до якого належить Меклер, виступає за вихід з Євросоюзу, а до дві тисячі двадцять другого року виступав за покращення відносин з Росією. Партія довго вважала Росію сусідом, що не становить для Польщі жодної загрози. У військовій, культурній чи економічній сфері національний рух навіть критикував розміщення військ США і НАТО в Польщі, бо це, цитата, протилежність союзницькій підтримці, яка увічнює залежність і несамостійність Польщі з точки зору її обороноздатності. Кінець цитати. Натомість партія пропонувала багатовекторну політику, розвиток відносин з Росією та Китаєм для зменшення впливу США та Німеччини у Європі. Тобто весь стандартний набір ватника. Росія не ворог, геть від Євросоюзу і несприйняття США та євроатлантичної співпраці, також боротьба з українським націоналізмом, відкрита чи так сяк замаскована, чіпляння за історичні міфи. У Угорщині аналогічні конфедерації сили, як партія Йобік, прийшли до влади і маємо перманентні проблеми з цією країною. У Польщі ситуація не така печальна, однак доволі маргінальна партія вміло використовує ситуацію і ставить дві достатньо великі країни у вельми скрутне становище, коли на кордоні доходить ледь не до мордобою. Але, вочевидь, це, це когось сильно влаштовує. Дякую за перегляд. Якщо вам було цікаво це відео, обов'язково дайте про це знати вподобайкою, коментарем, краще й тим і тим, підпискою на канал, долучайтесь до числа спонсорів, патронів, донаторів каналу. Дякую.